До вашої уваги Renault Grand Scenic 2. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. 2009 рік випуску. Двигун 1,6 бензин К4М. Газове обладнання четвертого покоління. Автомобіль має 7 місць, хорошу комплектацію та дуже хороший загальний стан. Кузов оцинкований, без дефектів. Все, що є в автомобілі, працює. Електрика вся робоча. Клімат заправлений. Технічно автомобіль без зауважень взагалі. Має хорошу шумоізоляцію, м'яку комфортну підвіску, хорошу комплектацію. В комплектації задні парктроніки, безключовий доступ, електрозеркала з підігрівом та функцією складання, центральний замок, підсилювач керма, 4 склопідйомники, датчики дощу та світла, круїз-контроль, клімат-контроль, центральний підлокітник з сервоприводом, салон трансформер на 7 місць, салон чистенький, збережений. Всі опції, які в автомобілі є, працюють. Помилок на панелі ніяких немає. Клімат заправлений. Ходова не стукає. Вкладень не потребує ніяких взагалі.
Шестиступенева коробка передач. На трасі на шестиступеневій коробці з газом на круїзі виходить дуже економна їзда. Сидіння другого ряду рухаються взад-вперед, складаються, мають багато можливостей трансформації. Є бардачки, ніші, полочки. Дуже комфортний автомобіль. Телефонуйте.